Вбивство у Луцькому реабілітаційному центрі «Ренесанс». Один пацієнт задушив іншого. Сталося це в середу, двадцять восьмого вересня. У поліції кажуть, вбивство спровокувала неприязнь особиста. А от у самому «Ренесансі» цю резонансну подію воліють замовчувати. Вулиця Володимирська у Луцьку. Саме тут знаходиться скандально відомий реабілітаційний центр «Ренесанс», який знову у центрі уваги. У середу, двадцять восьмого вересня, тут сталася трагедія. Через особисту неприязнь з невідомих причин один пацієнт задушив іншого. Принаймні таку версію повідомили у поліції.
Поліцейські проведеними слідчо-оперативними заходами встановили, що тридцятиоднорічний волинянин, який теж перебував на лікуванні у цьому ж центрі, задушив потерпілого через неприязні відносини. Відомості внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне вбивство.
У самому ж центрі про цю резонансну подію воліють не говорити. Мовляв, нині йде слідство.
Всі коментарі по цьому питанню після слідства. Ще раз вам повторюю.
А чоловік, якого підозрюють, він давно у вас перебуває?
Ще раз повторюю, я не маю права розголошувати цю інформацію.
Ну це ж не є досудове розслідування.
Ви чуєте мене?
Факт той, що коли він, від чого він лікувався.
Ви чуєте мене? Це не я не можу зараз розголошувати цю інформацію.
Ну так же ж не можна.
Все, питання.
Слухайте, у вас стався резонанс і прикриватись тим, що йде слідство, це ну не можна.
Я не прикриваюся, я по факту кажу.
Тож поки не до кінця зрозуміло, що ж стало причиною конфлікту двох, по суті, чужих людей. Що ж не поділили між собою пацієнти і як давно вони там перебували, і що взагалі відбувається у цьому центрі. До слова, цей заклад не вперше потрапляє у резонансні історії. Нагадаємо, декілька років тому у центрі правоохоронці провели обшуки через те, що з'явилась інформація, що там силоміць утримували під виглядом лікування людей. За так зване лікування родичі пацієнтів платили немало небагато десять тисяч гривень в місяць. Це при тому, що заклад не мав навіть відповідних ліцензій.
Було здобуто достатні докази того, що осіб в реабілітаційному центрі утримують незаконно, встановлено відсутність будь-яких дозволів на проведення лікарської діяльності.
Тоді керівники центру опинились під вартою і на лаві підсудних. Що ж до останньої події, відомо, що чоловіку вже оголосили про підозру у скоєному злочині та затримали. Нині вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу тримання під вартою. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.